Я вчусь відпускати, видихаючи, не тримати нікого й не триматись за руки свого страху втратити та зламатись. Я вчусь відпускати, приймаючи й не контролюючи, віддаючи простору й Богу справитись, літати, падати й підійматись, бути, залишаючись поряд, залишати записки і в них себе. Хоч не знаю, чи впораюсь, але вчусь. Ловлю свідомість за хвіст, сміюсь в обличчя вибору відпустити. В собі того, хто прагне так жити, на волі, серед небес, полів, морів, танцюючи своє розширення з голосами предків.